Вітаю вас, шановні радіослухачі. <clears throat> Цей тиждень наповнив наш інформаційний простір протестами в Грузії. Минулий тиждень пройшов під гаслом Придністров'я та ситуація в Молдові. Одночасно з цим продовжується збройний конфлікт між Азербайджаном та Вірменією у Нагірному Карабасі. І складається загальне враження, що через нестачу ракет росіяни намагаються наново дестабілізувати ситуацію в окремих регіонах для того, щоб розфокусувати увагу міжнародної спільноти з війни в нашій державі по інших регіонах. Ну і з цим питанням ми будемо розбиратися сьогодні разом з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненко. Тема нашого ефіру – нова військова стратегія Росії і політичні підсумки тижня. Нагадаю, що в ефірі працюю я, Ірина Булгакова. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Продовжується серія протестів Грузії, які пов'язані зі спробами діючої партії влади «Грузинська мрія. Демократична Грузія», який має назву про прозорість іноземного впливу і вважається калькою з російського закону про іноземних агентів. Під час цих протестів вже затримані десятки громадян Грузії. Якщо пояснити доступно, скажімо, і стисло, в чому суть цього закону, законопроекту, і які наслідки він несе для демократії в Грузії. І наскільки я сьогодні буквально читала інформацію, що прийнято рішення відізвати цей законопроект з парламенту, а ось чи протести затихнуть, це не зрозуміло.
Гарне питання. Ну, давайте ми, як то кажуть, ми ж претендуємо на просвітництво, тому почнемо дуже здалеку. Те, що взагалі оця історія з іноземними агентами, вона не є новою. А так як, так як наші а, російські сусіди нічого самостійно не придумали, то саму ідею вони сперли знову ж таки у американців, тому що перші оці закони про іноземних агентів почали з'являтися там. Ну, наприклад, у там двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття в Сполучених Штатах Америки іноземні громадяни, наприклад, не мали права на те, щоб володіти радіостанціями, як на той момент одним з базових інформаційних ресурсів в державі. Але потім у них з'явилися акти стосовно там правил реєстрації іноземних агентів і оці всі речі. Якщо пояснити дуже коротко, то іноземний агент як явище – це відповідно юридична або фізична особа, яка може бути громадянином або не може бути громадянином якоїсь держави, і вона діє в інтересах іншої держави, отримуючи фінансування, ну, от, від тієї держави, на користь якої вона працює. Оце якщо брати от в загальному. В Росії, так, дійсно, оцей законопроект, який зараз підняв такий великий галас в Грузії, він фактично списаний з, списаний з російських оцього пулу закону, там, де от багато, да, ну, от найбільш відомий серед нас, да, пан Фейгін, от він якраз є іноземним агентом в, в Росії. А в чому прикол? Прикол в тому, що коли ви називаєте засіб масової інформації або е, засіб, або громадську організацію іноземним агентом, то це автоматично отримує негативну конотацію в суспільстві, і, відповідно, довіра до такої особи, вона зменшується. І отут виникає основна колізія, бо Як правило, дискусії, коли в Росії приймали цей закон, то там дискусія йшла стосовно того, чому американцям можна, а в Росії, а в Росії ні. А, найбільша проблема тут саме в е, судовій системі. Тобто, коли вас в Сполучених Штатах Америки визнають е, агентом, то ви можете найняти адвоката, ви можете оскаржити це рішення в судах. У вас, тобто, у вас все одно залишаються права і свободи, які ви можете відстоювати. Е, і при цьому дуже важливо, що в Сполучених Штатах Америки суд в суді е, прокурором повинний бути доведений умисел того, що ви оце робите з метою там лобіювання, як то було, наприклад, ситуацію там з Катаром, або коли відбувалася е, діяльність іноземних агентів на там користь Південної Африки. В Росії ж так не відбувається. Якщо у вас є там двадцять або тридцять відсотків, точніше сімдесят відсотків чи вісімдесят відсотків капіталу, який ви отримуєте, наприклад, з грантів міжнародних, то все, ви іноземний агент. І проблема цієї історії полягає в тому, що, перше, в Росії через проблеми до довіри, до судів і так далі, дуже важко це довести. І, відповідно, це обмежує свободу слова, обмежує діяльність засобів масової інформації і так далі. І в Грузії зараз чітко усвідомили це, тому що е, оцей, скажімо так, оцей законопроект, він обмежує діяльність всіх, обмежить діяльність всіх засобів масової інформації і громадських організацій в державі, які де-факто не прив'язані до місцевого олігарха Іванішвілі, який там фінансує оці свої структури. Тобто всі інші, вони ж працюють на закордонних грантах, і таким чином вони будуть підпадати під оце регулювання, і так буде обмежуватися їх діяльність. Саме в цьому і полягає проблема. Тобто громадяни Грузії, вони побачили те, що їх уряд починає накладати обмеження на їх права і свободи з точки зору отримання інформації, з точки зору просування наративів. Саме в цьому і полягає проблема.
А питання наступне. Ось якщо сьогодні все-таки законопроект відізваний з парламенту, його не будуть розглядати, не будуть приймати, чи сприятиме те, це тому, що протести стихнуть? Чи все-таки зараз абсолютно, наскільки я читала, вже їдуть до Тбілісі з інших регіонів Грузії, підтягуються люди, чи все-таки основна мета цей законопроект, чи все-таки вже будуть вимоги абсолютно інші?
Це дуже складне питання. На мою думку, все ж таки, ці протести, як то кажуть, запал зажжен, огонь горить. В чому проблема? От дивіться, правляча, е, правляча політична партія в Грузії, е, оця грузинська мрія, демократи... грузинська мрія, да, демократична країна, да, вона декларує євроатлантичний вектор.
Демократична Грузія.
Але при цьому риторика її, а риторика уряду, да, коли там на самому початку а, повномасштабного вторгнення вони говорили, те, що Україна хоче окупувати Грузію, Або Грузія ж не вводила санкції проти, проти Росії, ну і так далі. Тобто ці речі, вони все ж таки показують таку більш проросійську схильність. При цьому оцей олігарх, про якого я вже зазначив, Іванішвілі, він колись мав французьке громадянство, колись мав російське громадянство, він там входить в сто п'ятдесят п'ять найбільш багатих людей світу за версією Forbes. Він сам декларував те, що його бізнес-інтереси знаходяться в Росії і так далі. А ми вже знаємо те, що за допомогою олігархів Росія відстоює свої, відстоює свої політичні інтереси, і ми не маємо гарантії того, що даний конкретний олігарх, який, до речі, заснував цю політичну партію, він не є от якраз <laughs> іноземним агентом Росії, в рамках як, ну, от, і, який намагається просувати оцей, просувати оцей наратив. Грузія насправді знаходиться в такому складному геополітичному просторі, тому що якщо в нас там кордон з Рум-, там Угорщина, Угорщина, Польща, там інші європейські там держави і так далі, то у Грузії єдиний оцей євроатлантичний кордон – це Туреччина. А далі держави, які не мають відношення до євроатлантичної, до євроатлантичної цієї пулу держав. І, відповідно, їй необхідно балансувати, і е, вони намагаються це робити, але проблема полягає в тому, що зараз оця війна, вона вже зняла всі маски, і виходить так, що Росії сьогодні в теорії е, вигідно е, отак от дестабілізувати ситуацію всередині самої держави, тому що нащо тоді було взагалі, е, нащо тоді взагалі було приймати оцей закон? Ну, от, це найбільше таке найбільше питання. Тобто, навіщо діючій владі це? Відстоювати національний інтерес? Так тоді питання, від кого ми намагаємося, тобто, чиє фінансування ми намагаємось демонструвати. І так, там, в мене немає статистики, але західний світ в рамках своїх програм підтримки, фінансування освіти, науки, там, різних громадського сектору, вони туди вливають доволі велику кількість грошей. Тобто, явно, з точки зору такої логіки і політичних кроків, це все ж таки крок на те, щоб а, відстоювати інтереси Росії. І а, це з одного боку, а з іншого боку, є діючий президент, це раз, а друге, протестуючи, ну, будь-яку п'янку хтось повинен возглавити. І на даний момент костяком цього протесту є політична партія, яка свого часу була заснована Саакашвілі. І абстрагуємось від його іміджу в нашій державі, але свого часу для Грузії саме він чітко окреслив оцей євроатлантичний напрямок. Тому я думаю, що все ж таки протестуючи, вони, скоріше за все, будуть добиватися все ж дострокових парламентських виборів для того, щоб змінити ситуацію. Або вони між собою домовляться знову отак от, от сидіти між, як то кажуть, умними і красивими, але тоді це буде великий крок назад з точки зору цих євроатлантичних прагнень Грузії. І Ще багато буде залежати діюча президентка Зурабішвілі. Вона цей тиждень була в Сполучених Штатах Америки, явно це питання оголошувалось. Я ще не бачив її заяв, окрім того, що вона сказала, що вона накладе вето на цей закон. Я ще не бачив ніяких заяв ні з тієї сторони, ні з грузинської сторони, тобто за результатом цих візитів. От коли вони зроблять ці заяви, то ми будемо бачити, куди буде спрямовуватися оцей вектор. Але, на мою думку, сто відсотків протестуючі будуть вимагати дострокових парламентських виборів для того, щоб усунути оцю діючу партію, бо вона з точки зору великої частини громадян Грузії транслює оцей проросійський наратив.
Ще один момент. У дві тисячі восьмому році відбулася російсько-грузинська війна, в результаті якої Грузія, Грузія втратила частину своїх територій. Ну, там за різними оцінками двадцять відсотків, тридцять відсотків навіть лунають. Точну цифру я не знаю, але при цьому Грузія проголосила курс на євроатлантичну інтеграцію. Через це виникає дивна ситуація. З одного боку декларується демократія, а з іншого намагаються протягнути закон, що обмежує права і свободи людей. На додачу грузинський уряд звучить як рупор російської пропаганди. Наприклад, голова керівної партії Грузії поклав на українців вину за російську агресію, а він заявив, що війна в Україні стала наслідком Майдану. І тут виникає питання, у чому причина такої відверто, скажімо, проросійської політики окремих політичних сил Грузії?
Причина в афільованості оцих політичних сил до російської, до Росії. Як ми вже сказали, діюча правляча партія, вона заснована олігархом, який має свої статки, який отримав свої статки, маючи Росію як пріоритет бізнесу. Там за різними даними говорили навіть, що в нього є великий пул акцій «Газпрому» російського. Від, да, відповідно, відповідно, оця олігархічна структура, вона може, вона може діяти на те, щоб просувати оцей російський наратив для того, щоб Росія, для того, щоб Грузія знаходилася в постійному стані конфлікту між євроатлантичним і російським вектором, бо, як ми розуміємо, Грузії дуже, Росії дуже невигідно отримати Грузію в складі Європейського Союзу і НАТО.
Да, була така інформація.
І, до речі, от ті, ота війна, яка була між Росією та Грузією свого часу, вона якраз і стала результатом того, що грузини чітко задекларували те, що вони хочуть бути членами євроатлантичної спільноти. От і все. Тому на даний момент, як то кажуть, м'яч на полі громадян Грузії. Якщо вони шляхом оцих своїх демонстрацій висунуть вимоги про дострокові вибори і переоберуть нову владу, то, відповідно, ця ситуація, ця ситуація зменшиться. Але тут, на жаль, питання в тому, на чиєму боці будуть силовики. Знаєте, тому що мені б дуже не хотілося, щоб в Грузії, в Тбілісі з'явилася своя Небесна Сотня.
Але тут буде достатньо велике, враховуючи те, наскільки все ж таки жорстко розганяють правоохоронні органи.
Ну, вчора, вчора був перший поранений, не знаю, скільки потім ще людей, можливо, було, але перший поранений і не, кум, і не гумовими кулями був.
Ну, там я, я читав, що там є питання, але там факт те, що людина була настільки травмована, що вона сама не могла самостійно встати. І це дійсно проблема, це показує все ж таки жорсткість, з якою по відношенню до нього, до нього використовували силу. Питання хто? Правоохоронні органи, чи, можливо, його сама тол-, сам натовп затоптав. Але отут проблема якраз полягає в тому, як визначаться силовики Грузії і на чий бок вони стануть. Вони будуть охороняти оцих протестуючих і дозволять їм висунути свої умови, чи вони будуть жорстко розганяти. Якщо ми побачимо те, що вони будуть дуже сильно застосовувати жорстку силу, то це якраз буде свідченням того, що уряд Грузії є чітко проросійським, він не хоче змін, і він буде йти у фарватері політики Росії. Тому подивимося, але от мені б дуже не хотілося, щоб вони отримали свою небесну сотню, як ми у чотирнадцятому році.
До речі, знову таки телеграм-канали повідомляли, що в рядах силовиків грузинських були помічені представники московського ОМОНу. А Нью-Йорк, Нью-Йорк Таймс випустила матеріал, який можна назвати упередженим на користь Росії, в якому без посилання на конкретні джерела зазначено, що до підриву газопроводів «Північний потік один, один та два» у вересні минулого року причетна українська сторона. Британське видання The Times повідомило, що у західній розвідці протягом місяця знали ім'я підозрюваного приватного спонсора українця у справі щодо диверсії на газопроводах. Ну і ця ситуація нагадує класичний ПСО, тобто психологічну, скажімо, операцію без імен і фактів. Кому можуть бути вигідні ці а, вкиди і на що розраховують їх автори, враховуючи а, також, якими можуть бути наслідки для України?
Ну, давайте почнемо з того, що е, я хочу привітати наших громадян, е, от, із тим, що наші спецслужби, за версією західних ЗМІ, вони змогли зробити настільки філігранну е, спеціальну операцію, тому що, ну, це дуже складно, тому що це велика глибина, необхідно мати відповідні навички роботи з відповідною технікою, плюс це дуже насичений кораблями, е, різними судами район, і, відповідно, прийти так, щоб вас не побачили, і піти так, щоб вас не побачили, це прям філігранна робота. Але а наша держава, вона говорить про те, що ми не причетні до цього, і тому ми притримуємося цієї версії, тому що немає інших доказів. Да, ви ж розумієте, те, що а, ця моя перша частина, вона була, так би мовити, емоційно забарвлена, але тут, да, ситуація така, що наша позиція України офіційна, те, що е, ми не причетні до цієї ситуації.
І з точки зору от самої дії, нам дійсно це було невигідно. Питання для чого? От наш президент дуже чітко сказав: окей, наприклад, ми підірвали, ми підірвали ці труби. Який ми від цього отримаємо профіт? Тобто, щоб Європа швидше відмовилася від газу, ну ми ж не ідіоти, як то кажуть, все одно будуть проводити якісь розслідування, все одно там знайдуть чи не знайдуть винних. Навіщо нам, як державі, звинувачення з боку європейських суспільств в тому, що ми підриваємо їх енергетичну безпеку? Ну, типа, це нонсенс. Тобто, це от з точки зору нашої політики нам це не треба. І, власне, в цьому і полягає загроза отаких статей для нас, бо західне суспільство ми вже бачили, по прикладу Британії, Італії, наскільки від суспільної думки всередині держави залежить політика, яку надалі будуть проводити. І, відповідно, оці, отакі статті, вони спрямовані на те, щоб а, розбити, а, розбити суспільну думку всередині окремих держав для того, щоб почали, наприклад, громадяни умовної Польщі почали, а, почали висловлювати думку стосовно того, що нам не треба допомагати Україні. Тому, на мою думку, це, скоріше за все, все ж таки робота, робота таких проросійсько орієнтованих якихось лобійських груп, які мають на меті вносити отаку розкол в думки західних суспільств по відношенню до ситуації.
Ну, тут я нагадаю нашим слухачам, що всі наші ефіри, які ви слухаєте протягом дня, ви можете також передивитися, послухати на нашому каналі. Він називається «Радіо Місто над Бугом», це ютуб канал, і там всі ефіри будуть виклад... ну, власне, викладені і будуть викладені. І нагадаю, що сьогодні гість нашої програми – це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Ну і наступне питання. восьмого березня у Києві генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш зустрівся у столиці України з президентом Володимиром Зеленським. Головною темою переговорів стало продовження дії угоди щодо експорту українських, українського зерна. Обидві сторони наголосили на важливості цієї угоди і необхідності продовження після вісімнадцятого березня, бо якраз вісімнадцятого березня завершується, скажімо, домовленості.
Домовленість.
Які загрози на непродовження цієї угоди існують і які можуть бути наслідки для України, якщо угоду не буде продовжено?
Питання в тому, з чийого боку буде ініціатива не продовжувати цю угоду. В результаті зустрічі наш президент чітко сказав те, що Україна зацікавлена в тому, щоб продовжувати цю угоду, бо ми соціально відповідальна держава, ми розуміємо відповідальність того, як там окремі держави, там, в тому числі Африки, залежать від українського хліба, і не дивлячись на те, що ми самі знаходимося в дуже такому непростому становищі, Україна має ресурс для того, щоб якось, <clears throat> для того, щоб якось а, стимулювати оцей процес вивозу зерна за кордон, тому що все ж таки це і наповнення нашого бюджету. З нашої точки зору існує така одна історія, те, що наш міністр закордонних справ Кулеба, він так дуже вскользь, але говорив про те, що Україна зацікавлена в тому, щоб відкрити ще один коридор, тому що оцей рік в процесі, ну, з точки зору логістики цього зерна, велику проблему полягали в тому, що Росія дуже довго тримала ці суди, ці суда, і там були великі пробки, ну, тобто велика була проблема саме логістична.
Угу.
І тому, як я розумію, що зараз йде, йдуть перемовини про те, щоб відкрити ще один коридор, для того, щоб, ну, якось розгрузити, розгрузити ситуацію, яка от була цей попередній рік. Тепер, знову ж таки, м'яч знаходиться на полі Росії. Вони заявили те, що зацікавлені в тому, щоб інтереси їх сільсько, сільськогосподарських виробників дотримувались. Відповідно, скоріше за все, вони знову будуть говорити про необхідність торгівлі власними вдобривами, так само власною пшеницею і так далі. Тобто для нас основні ризики полягають, ризики полягають в тому, якщо ми самостійно відмовимось від цієї історії. Ми не відмовимось. Якщо ця зернова Якщо ця зернова історія не буде подовжена, то це буде зона відповідальності або ООН, те, що вони не могли, не змогли сконтактувати достатньо нормально а, основні сторони, або з точки зору Росії, тому що за її ініціативи не буде продовжено цієї, цієї угоди.
Дуже стисло, бо в нас виходить буквально ще півтори хвилинки до завершення. Які конкретні кроки робить ООН, щоб зупинити цю війну? Бо складається таке враження, що організація абсолютно бездієва.
Організація діє, і оця зернова, оця зернова угода, вона так само...
Ні, організація діє, а, а, а дії цієї організації?
Дивіться, і ще раз, Організація Об'єднаних Націй нам дуже важлива з точки зору того, що в рамках Генеральної асамблеї консолідується міжнародна спільнота навколо цієї проблеми. І це для нас вже є цінним, тому що я нагадую, що таким чином формується міжнародно-правове нормативне поле навколо цієї війни. І от е, спроба не допустити голод і при цьому допомогти нам проводити торгівлю е, і отримувати кошти в бюджет – це один із кроків, який робить ООН. Чи достатньо вона робить цих кроків? Ні, недостатньо. Але а, важливо для нас, от принципово важливо те, щоб цей статус-кво зберігався, і ми мали можливість нарощувати в рамках Генеральної асамблеї кількість держав, що нас підтримує.
Ну і в режимі бліц. Чи, чи можна назвати всі ці події, що ми сьогодні обговорили, спробою Росії змінити свою стратегію, затягнути війну і створити нові загрози міжнародній безпеці?
Можна, тому що Росії це вигідно розфокусувати увагу виключно з цієї війни і розпорошити на інші зони конфлікту в світі.
Я дякую за участь в ефірі.
О десята тридцять зараз на годиннику. Нагадаю, що всі наші ефіри ви можете дивитися на YouTube, на YouTube-каналі Радіо «Місто над Бугом», він називається. Нагадаю, що сьогодні ми обговорювали, обговорювали політичну ситуацію за попередній, за цей тиждень на міжнародній арені і обговорювали з нашим гостем, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Тема нашої розмови була «Нова військова стратегія Росії? Знак питання». З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.